Я так багато говорю про цей марафон, що я не хочу вже про нього говорити. От чесно. Давайте фокусуватися на тому, щоб в Україні були сильні альтернативні джерела інформації. Окей? Ми нічого не можемо з цим марафоном зробити. От він існує, і владі він зручний. Його використовують як політичний інструмент. Ну, все. Як його заборонити? Я вже розмовляла зі всіма. Я не знаю, як його заборонити. Чи його відмінити, відмінити, напевно, не заборонити, відмінити. Чомусь це зручний інструмент впливу. Але якщо в нас, окрім цього зручного інструменту впливу, будуть інші медійні ресурси, то цей зручний інструмент впливу не буде мати такого впливу, тому що будуть інші. І люди просто будуть шукати альтернативу.
На жаль, ця альтернатива для багатьох є зараз телеграм-канали.
Це ще одна проблема.
Це ще одна проблема.
Про це я так само постійно говорю.
Так, ну просто не можу не сказати, що люди шукають цю альтернативу і знаходять її не в кращому місці.
Це жахливо. Це жахливо.